Плекайте мову пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця праввіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона грант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишимось словом. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що мова не пропала. То й ми ще наче люди між людьми.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Мова, як сонце ясне.
Краса спілкування.
Мова — то предків надбання.
Багатство моє.
Чиста криниця. Мова — це наша світлиця.
Мова особлива, ненька завжди дорогі.
Без мови немає країни. Мову,
як матір, любіть!